Рекрутингову кампанію активізували закарпатські прикордонники. Наразі акцент на добір вмотивованих кандидатів, які бажають проходити службу у загонах Закарпаття за контрактом.
Із останніх змін це наказ нашого голови Державної прикордонної служби України від квітня цього року щодо проходження військової служби за контрактом протягом року саме в тому прикордонному загоні, в якому кандидат виявив бажання проходити військову службу за контрактом.
Після співбесіди, де, як правило, купа запитань і у кандидата, і до нього, остаточне рішення про бажання служити і старт процедури.
Кандидат проходить три таких основних етапи. Це професійно-психологічний відбір, який проводиться нашим психологом. Далі перевірка підрозділами внутрішньої безпеки щодо притягнення громадянина України або до кримінальної відповідальності, або адміністративної відповідальності за військові злочини або злочини, пов'язані з корупцією. І останній етап – це визначення ступеня придатності кандидата на військову службу за контрактом за станом здоров'я, яке проводиться нашою відомчою військово-лікарською комісією в наших штатних госпіталях. Це Львів, Київ, Одеса, Харків.
Прикордонники також звернули увагу на найбільш затребувані спеціальності і посади у загонах.
Кінолог, оператор безпілотних систем, інспектор прикордонної служби, а також спеціалісти в IT-сфері. Є два види контракту, а саме контракт на 3 роки, а також контракт до кінця закінчення мобілізації. Для громадян України, які хочуть скласти контракт з Держприкордонслужбою, яким виповнилося 18-25 років, можна скласти контракт на один рік. Також за перший контракт є додаткова винагорода. Громадяни України, які будуть проходити службу на високогірних підрозділах, є додаткова винагорода в розмірі 7 тисяч гривень.
Окрема увага вакансіям для жінок у закарпатських підрозділах.
Приймаємо на посади кухарів, фельдшерів і перекладачів. Для Чопського прикордонного загону це у нас іде польська, словацька і румунська, угорська мова, вибачте, а для Мукачівського прикордонного загону це угорська та румунська мови.
Говорили й про переваги служби у лавах прикордонників. Далі пряма мова.
При прийнятті на військову службу за контрактом Держприкордонслужбу людина знімається взагалі з військового обліку на період проходження військової служби у нас. Під час проходження етапів відбору кожен наш кандидат отримує лист, рекомендаційний лист, підписаний командиром військової частини, в якому зазначено, що даний кандидат проходить процедуру відбору саме до нашої військової частини. Також із соціальних переваг є щорічно, навіть в умовах воєнного стану, кожен військовослужбовець має відпочивати, тому отримує 30-денну відпустку щороку.
Грошове забезпечення не змінилося і складає 21 тисячу гривень. При підписанні першого контракту винагорода, про яку сказав Максим, складає 27 тисяч гривень. Також і в Мукачівському прикордонному загоні є два підрозділи, які знаходяться на високогір'ї, і всі військовослужбовці, які проходять там службу і виконують завдання, вони отримують щомісячну доплату 7 тисяч гривень, окрім грошового забезпечення. Це виплата за піднайм житла для військовослужбовців, які винаймають житло.
Також 3 разове харчування, гарантоване місце проживання у підрозділі, де все є для комфорту. Йшлося також про проєкт 18-24.
Це стосується молодих хлопців, які виявили бажання проходити службу саме в зоні бойових дій. Тому для зручності оформлення на цю службу вони можуть звертатися до найближчих підрозділів рекрутингу Державної прикордонної служби України. В Закарпатській області це, звісно, Чопський прикордонний загін і Мукачівський прикордонний загін. Ми повністю проводимо процедуру відбору тут, на місці, за місцем проживання людини. А вже коли людина готова до підписання контракту в бойовому підрозділі, він відправляється з приписом до тієї військової частини, в якій він виявив бажання проходити військову службу. Цей контракт, який на мільйон, скажімо так, це при підписанні контракту 200 тисяч гривень виплата, після завершення навчання ще 300 тисяч гривень і по завершенню служби, тобто по завершенню цього року, ще додаткова виплата 500 тисяч гривень.
За 4 дні можна пройти всі організаційні етапи, проте це залежить від активності кандидатів. Іноді буває й до місяця. Далі у навчальних центрах кандидати проходять підготовку – це 45 днів. До слова, 80% кандидатів проходять навчання за кордоном. У середньому за місяць за зверненням кандидатів беруть на службу два десятка осіб. Найбільш активні періоди – це весна, літо та осінь. Бувають і відмови – це 30%. Головні причини – не пройшли перевірку внутрішньої служби безпеки та невідповідний стан здоров'я.